Це, це не савчем Колентіну Валентину ліва. Можна я прокоментую. Мені просто е, знаєте, от я це все слухаю, що тут відбувається, і в мене одне єдине питання. А хто вам заважає це робити? Скажіть, ви не маєте влади, ви не маєте всіх важливих впливу? Скажіть, чому так це в країні? Давайте вже спускаємось з небес на землю і розуміємо, що відбувається в країні. На нас поліс агресор Путін. Терорист, бандит і вбивця. Він ніколи він ніколи не залишить Україну в спокої. Нам треба жорстко виступати проти того агресора і економічно, і збройними силами України. Знаєте, кого я звинувачую, в тому що зараз відбувається, пане президенте, всіх президентів до того часу. Тому що. У Нас був величезний збройний потенціал. Ви навіть його не додавали, ви навіть той не змогли втримати в силі. Зараз по всій Україні ми хвалимося, що у нас багато могильників, а в рівному жінки БТР ремонтують. Та ганьба. Просто ганьба. Нас ніхто не думає. На сході вмирають люди, на заході ділять посади. В Києві вилазять фамілії. В Черкасах грабують озеро. Давайте подумаємо: в нас в країні війна чи в нас корупція? Якщо в нас є агресор, вся країна має дихати в унісон. Кожен солдат, кожна людина має думати, продати всі ті машини, все, що маємо, дати забезпечити того солдата. Бо завтра Путін прийде під Київ. Ясно? що ви свої літаки і на Європу. До дітей дівчатка. А нам тут жити простим людям, які прийдуть з фронту. Я от приїжджав на Львів на три дні, бо дали відпустку. На всього лише на три дні. Ви знаєте, що я побачив? У мене шок. Корупціонери рвуться до влади. Вони, вони рвуть на собі сорочку. Ми вміємо будувати систему. Пане Наливайченко, а може тих всіх корупціонерів один вагон, в товарняк, настільний кордон, по ак 47-62 року випуску, без бронежилета з бірками і накидають, йди захищай територію України. Що нам заважає бути такими сильними? А ми бавимося перетягані в канатів. Президент наш теж, я не спорю, більша половина його признала. Так, він має зараз стати справжнім гетьманом, але він має бути гетьманом з першого дня, з першої хвилини в державі, яка кричить про допомогу, а не дзвонити до Путіна і з ним про щось то говорити. Дивишся на схід, бачиш Росію, ворог. Все, крапка. Більше ніяких діалогів не має бути. Вибачте, за трохи.